Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Культивацію погано було видно через те, що дуже багато пилюки, я так думаю. Що далі? Гірчиця з піском один до одного. Вручну розсипаю, далі закультивовую. Фреза, мінімальна глибина. На першому отворі фартух опущений. Тут виходить, ну буквально буде сантиметра 4. І заробляємо це все в землю. Так, сьогодні 7 вересня. Вже пройшов тиждень, як я посадив гірчицю, але від неї ані сліду, тому що дощів у нас ще не було. Сьогодні у нас 11 вересня. У нас від вчорашнього вечора падав такий гарний затяжний дощик до обіда. Надіюсь, через 2 дні побачити тут сходи гірчиці. 13 вересня. Після двохденних дощів нарешті перші сходи гірчиці появилися. Дуже малесенькі, дуже зле їх видно, але вже є. Так, пройшло ще 2 дня, сьогодні 15 число. Камера, мабуть, не передає, але вже стільки теї гірчиці посходило. Вже все встелено. Оком краще набагато видно. 23 вересня. Як гарно посходила. 29 вересня. Ось в такому стані вже у нас гірчиця. Сьогодні у нас 13 жовтня. Ось така вже гірчичка. На наступний тиждень передають гарну погоду, принаймні без дощу. І думаю, десь так в кінці тижня вже буде пора її приорювати. Бо потім через тиждень вже знов дощі, то вже не буде часу. Орати буду я скоріше за все, що знизу і сюди до гори, того що ну, зараз тут не видно з цієї сторони, покажу з іншої сторони. Тут вже, виходить, ця частина вже є горб. Треба наорювати в ту сторону. Ось така вже гірчичка. Висота її близько 23 см. От звідси якраз прекрасно видно, який перепад висоти лівої половинки города і правої.
Так, 17 жовтня і вже в нас почалися морози. А ще куча полів незораних. Якраз прекрасно видно, де багато вологи. От зараз ранок, сонце світить. Оцю діляночку я вчора пофрезерував. Ми тут картоплю садили 1 квітня. Дивіться. Зранку був приморозок. І ще до сих пір все таке примерзле. Так би чимось посипали. А ця частина ні. Так, ось така у нас гірчичка. Цей день настав, сьогодні будемо орати. Приїхав я з компресором. Будемо спочатку кропити метаризином і ось такою штукою. Триходермін. Не знаю, як то все буде сьогодні оратися, зважаючи на те, що вчора воно орав сусіда. Ось тут я йому поорав під посів, він же вчора і посіяв, ну я йому орав і культивував. І ось тут орав під картоплю. То оранка була дуже важка, я вам скажу. На четвертій передачі трактор ледве-ледве тягнув. Це була оранка по стерні пшениці. Тут була в нього картопля, і там в кінці була пополам поділена пшениця. То там, де пшениця, то капець, там, де картопля, ну без проблем. До речі, дуже цікавий результат, того що там, де була картопля з лівої сторони, там гірчиця менша. Тут, де були кабачки і кукуруза, гірчиця більша. От гірчиця справа виходить 10, 20, 30, 35 сантиметрів. Оце от позначка 40, і вся палка має 50. Тут навіть якщо придивитися, бачите, посходили оті, що були гнилі кабачки, вони вже посходили тут. Така ж сама ситуація з кукурузою. От. Там, де були такі гірші качани, ми їх викидали, лишали. От вони посходили. Тако місцями. От тут добре видно. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вон тут цілий оберемок кукурузи. Так, сьогодні у нас, до речі, 19 жовтня. І зазвичай я закінчую оранку на своєму городі, але на наступний тиждень менше ціла купа заказів. Тому сезон оранки закінчиться не на моєму городі, а на іншому. До речі, отакий проміжний результат по гаражу. Забув понижені включити.
Так, ну що, от було порівняння четверта передача і п'ята передача. Чули, як мотор не витягує. Тобто ти йому газ в полі, а він 1500 єлі тримає. Ну, не всюди. Ораю я під горку, але тут горка не дуже велика. Тому, вон там кажуть, два корпуса, три корпуса. Два корпуса буде ще більший опір. І от такі землі, як в нас, а в нас тут є глина, він не потягне. Тому я для себе обрав саме однокорпусний плуг. Того що якщо піщані землі, то можна орати двома корпусами. Ну от глина і чорноземи двома корпусами цей трактор не потягне. Ну, потягнути то він потягне на четвертій передачі, але ви бачите, чим нижча передача, тим більше брило він кидає. Чим вища передача, тим більше брила розбивається. От і вся. Гарна оранка – це тоді, коли є нормальна швидкість. Вони тільки що дивився, швидкість 6 км за годину. Це при тому, що він ще й пробуксовує. Не знаю, можливо, на картинці воно виглядає прикольно, але насправді, дивіться. От. От такі брили викидає. Що тут прикольно? Та, вони розсипаються. Воно за зиму перемерзне. Ну, мені не дуже подобається ось така оранка.
От якраз два останні проходи, оці, що я тільки що орав, я вам показав. От на них плуг гарно стелить. Получається, зліва була картопля, дуже важко йде плуг. Тут води вже були кабачки і, ну, тобто нічого не було посіяно. Плуг йде вже набагато легше. Тобто на швидкості від 7,5 до 8 км цей плуг сипе просто чудово. На меншій швидкості він просто кидає брило. Ота як тут. Так, до речі, що там у нас по глибині? А вон якраз тут повідгортаю. От видно. Плужна підошва. Ключик. Так, мірочка моя. Видно, надіюсь. 23 сантиметри. Так, ну що ж, передплужник нормально працює, витерся, плуг теж не налипав. Тобто погода для оранки якраз суперова. От такий результат получився. Та, оцей його край не дуже рівний, але, ну, трактор носить туди-сюди, так що не вийшло рівно його зробити. Чого орав в одну сторону? До того, як я взявся обробляти цей город, нам його орав постійно МТЗ-80 трьома корпусами. І виходить, що знизу до гори він ніколи не міг його потягнути. Він постійно орав зверху донизу, зверху донизу, зверху донизу. І оця вся частина нагорталась, нагорталась, нагорталась і нагорнулася нам сюди. І тепер постійно треба орати знизу до гори, щоб то все рівномірно розподілити. Бо візуально воно так і не видно, але насправді є перехил в ту сторону і постійно трактора сюди зносить в ліву сторону. Колесо, до речі, теж так більш-менш нормально. Ну, воно вроді налипло, але бачите, легенько віддирається. От, до речі, якраз яскравий приклад. Плуг один той самий, налаштування одні ті самі, трактор той самий. Оце оралося після невеликих дощів, тобто земля не дуже була промокла. Оце оралося, у нас останній дощ був вівторок, я орав вчора, це була п'ятниця, і перед тим цілий тиждень лили дощі. От бачите, яка брила.
І мій город, який я поорав сьогодні. Тобто різниця між моїм городом і ось цим в один день. Та ділянка, де ми культивували, виорав ось так. А ось так воно виглядає з іншого кута, коли сонце світить. Тобто видно кожний прохід. Сезон осінньо-польових робіт добігає свого кінця. Надіюсь, наступного тижня він вже все ж таки закінчиться і вже більше не буде замовлень на оранку чи на будь-які інші види робіт. І вже можна буде підбити підсумки за рік, за 2024 рік. І також порівняємо сезон 2022, сезон 2023 і сезон 2024. Тобто роботу, яку виконав трактор за 3 роки.